Вітаю вас, друзі! Сьогодні для вас неймовірно магічне відео. І зразу почну його з запитання. Як ви вважаєте, скільки відтінків крові існує у людини? Які думки вам будуть приходити, коли ви будете задавати собі це питання? Скільки відтінків крові може бачити людина? Я сьогодні розповім вам таку, знаєте, версію. Можливо, хтось із вас так само замислювався над такими речами. Я заради цього відео пройшлася навколо свого будинку, пройшлася вулицею, і осінь щедро поділилася зі мною своїм різнобарв'ям. Для того, щоб вам краще уявити відтінки, наприклад, своєї крові. Ми всі знаємо, що кров – це непроста рідина, яка ллється, протікається, пульсує в наших венах, капілярах, судинах. І це є настільки магічне дійство, друзі, що ми можемо з вами подумати над тим, що є такий зв'язок в дерев, у листочків, так, он капіляри. І подивіться на різнобарв'я, як протікає колір по капілярам листочків. Знаєте, чому я вирішила записати це відео для вас? Тому що я задала питання в своїй групі в моїй школі вищої інтеграції людини на початку курсу «Цілитель», якого кольору ви бачите свою кров? Як вона виглядає? Як вона вам відчувається? Як вам бачиться ваша кров? І ви знаєте, чудесним таким чином я відмітила одну важливу річ. Люди, багато хто відповіли, що бачать свою кров блакитного кольору. А якою бачите свою кров ви, друзі? Якби я зараз задала вам запитання, якого кольору ваша кров? Яким кольором ви б її описали? Або якими відтінками?
Це запитання непросте. Ось краса осіння. Ще вам трішечки. Бачите, яка краса? У мене для вас ось живий фонтанчик. Є декілька кристалів, рожевий кварц, карнеліан. Це все для того, щоб ви відчули оцю таку живу, живу пульсуючу структуру, яка протікає не тільки в наших венах, а в усьому, що тільки є. І так як осінь щедро зі мною поділилася красою, яку я зібрала на кожному кущику, з кожного деревця я збирала відтінки для вас, друзі, тому що зараз неймовірна краса, неймовірна краса на дворі, і осінь з своїми переливами, своїми перетіканнями. От ти не знаєш, який ти візьмеш листочок, ти не знаєш, куди ти його зараз вставиш, але це творчість, яка є, її просто так не сплануєш, правильно? Ми з вами зараз творимо разом різнобарв'я осіннє і омислюємо тему, якого ж кольору кожна людина бачить свою кров. Подивіться, який у нас викладається чудесний пейзаж. Так якого кольору, друзі, ваша кров? Якою вам вона бачиться? Закрийте очі, будь ласка. На мить зробіть глибокий вдих-видих і просто відчуйте, якого кольору тече у ваших венах, судинах, взагалі в вашому тілі, якого кольору тече кров. Ми, люди, здатні бачити інколи такі речі, які неможливо описати словами. І наша уява показує саме ті картини, які вона хоче проявити на даний момент. І коли тільки вам перша думка прийде про те, якого ж кольору вам бачиться ваша кров і відчувається, ви, мабуть, зрозумієте одну дивну річ. Чому ж все ж таки багато людей бачать її зараз блакитного кольору?
Вона може бути, звичайно, може бути різної там в'язкості, кров може бути різної густоти, так? Вона може бути різної температури. Також вона може бути різної світлопровідності чи світлопроводності. Вона може бути різної частотопроводності. Вона може бути електропровідною рідиною, яка проводить. Так? Може ж таке бути, якщо так допустити, що кров – це рідина. І вона завжди пульсує, і вона жива. Так? Ви подивіться на цю красу. Який пейзаж у нас з вами вимальовується. І хто знає, якого кольору я зараз покладу слідуючий листочок? А вгадайте. Вгадайте, якого кольору зараз я покладу сюди, в це неймовірне, красиве, таке полотнище з листочків, які осінь подарувала нам. Ось, дивіться, ось такого кольору. Хто вгадав? <laughs> Хто вгадав? Дякую. Хто вгадав, якого кольору? Дякую вам. Це мені так люб'язно передав кущик, який вже червоніє, але перетворюється з зеленого через ось такий колір. Бачите, як блистить? Перетворюється на червоні. Вони червоніють. І зараз я вам покажу, як. Ось дивіться. Ось. Бачите? Ось так. Ось ця творчість, така природня творчість, яку зараз я намагаюся вам передати. Я хочу сказати, друзі, зверніть увагу на капіляри на листочках, так? На годичні такі кола на деревах. Вони нам завжди нагадують нас, людей, правда? Вони нагадують нашу структуру біоенергетичну. І по судинкам дерева тече кров у вигляді рідини, яка розносить Все живе до клітиночок дерева, так? Живістю поїть. Боже, яка краса, друзі, гляньте. Я це все говорю до того, що ми всі єдині на цій планеті. Ми єдині з вами в процесах, які тут відбуваються. А ось подивіться, який колір. Бачите, яка магія сьогодні у нас? Ось так. Ось така творчість. Вона виливається, її неможливо передбачити. Ця мить, коли я говорю з вами, і моя рука тягнеться до листочків, які я отак от складаю, складаю. І мій мозок дивиться, куди покласти. І не просто так, а хочеться, щоб воно було дуже гарно. А ось дивіться, листочок троянди. Троянда мені також дозволила взяти листочок і покласти його ось сюди. Ось так. Ось так. Ось так. Мені дуже подобається таке дійство, така робота. А це листочок бузку, про який я вам казку розповідала на минулому ефірі. Ось яка краса у нас, друзі. Як ви думаєте, який я зараз візьму колір листочка? Якого хочеться сюди додати? Вам якого хочеться додати? Чиї думки я зараз прочитаю? Ну, давайте. Раз. Ось так. Додаємо жовтого, сонячного такого кольору і продовжуємо творити неймовірну картину, яку ми складаємо зараз разом в цій миті, яка є непередбачуваною, яка є абсолютно спонтанною, але вона чомусь дуже здається багатовимірною в полі того розуміння, яке ми зараз з вами тут складаємо. Бачите? Немає повторів у природи, немає жодного однакового листочка на дереві. Жодного. Всі унікальні, всі неповторні. Кожен з них несе унікальність. Повторів не буває ні в кольорах, ні в відтінках, ніде. Тому що так створений світ, в якому ми з вами перебуваємо зараз. Так створений світ, в якому ми живемо. Він багатовимірний, неповторний, пульсуючий, живий. І кожен з нас є тут цінним, дорогоцінним скарбом, який володіє неймовірним, неповторним кольором своєї крові.
Неймовірним і неповторним кольором своєї крові. І колір крові, якщо ви подивитеся в свою свідомість, він вам покажеться одного відтінку. А коли ви, друзі, глянете, як проколите пальчик, вам буде здаватися, що кров, вона так само бачиться вам червоною, мабуть. Мабуть, червоною, можливо, рожевою, можливо, якоюсь іще алою, а можливо, малиновою, а можливо, хтось іще придумає відтінок для своєї крові. А давайте сюди його вставимо, цього листочка. Він такий маленький і так гарно виглядає ось тут. Боже, яке чудо, друзі! Ви знаєте, це неймовірне чудо, неймовірне. Ви знаєте, у мене настільки таке відчуття зараз виникає, що просто говориш в цей момент, коли ти твориш, твориш просто, да? Ось таку екібану із листочків осінніх, з таким різнобарв'ям. Тут у мене тече водичка, фонтанчик. Тут є в мене корали, ось вони. У мене є тут мушлячки різні. Я збирала їх, це я сама особисто збирала. Це так само моя творчість, яку я тут викладала. Кристали ці, які я шарики, ці всі збирала по кольорам, сюди викладала. І в мене фонтан, він живий. Я його включаю тоді, коли я хочу почути, як тече водичка. І от сьогодні живе відео для вас, як тече вода і як складається ось така чудесна, неповторна картина, яка більше, можливо, ніде ніколи не складеться, але залишиться де? У моєму відео. І я дуже радію тому. І так, який зараз колір листочка я додам до моєї осінньої мозаїки, творіння, яке зараз я ось сюди дотворю ще ось так. А можливо, я ще захочу показати вам неймовірний відтінок ось такого листочка. Ось такого, який ось так от показує себе. Бачите? Який неймовірний відтінок, який же ж він гарний. І ми покладемо його куди? Покладемо його там, де темненьке, і він зовсім змінить картину. Правда? Дивіться, раз і змінив картину.
А ось іще ми сюди такий же ж, майже такий, тому що нема повторів. Нема повторів ні в листочках, немає повторів у природи, ні в людях, ні в квітах, ні в деревах. Єдине, що є? Єдине, друзі, є система існування, тому що вона, ця система, існує за однаковими законами, правилами. Так? Все існує за однаковими законами, які діють в системі Творця. І ось так от. Ось так от. Як змінилось? Бачите, як змінилося? Як змінилися відтінки? Як змінилася картина, коли ми додали ось цього? Додали ось таких цих неймовірно красивих, таких ніжних листочків. І зараз, друзі, просто насолодіться тим, що зараз відбудеться. Давайте ще один такий зробимо вимір на фоні ось цього, що ми вже маємо. Що я зараз сюди покладу? Як ви вважаєте? Як ви думаєте? Якого кольору ваша кров? Якого кольору ваша кров, друзі? Ось дивіться, що іще в мене є. І я кладу сюди ось так от в центр цю таку чудесну хризантемку. А іще в мене є ще одненька. Вони також уже перецвітають, але вони є. І вони є для тих, хто дивиться це відео. І ви мені напишете, чи сподобалось вам от така глибинна медитація в полі творіння, там, де ми з вами творимо, прямо на ходу, непередбачуване відео, яке принесе багато-багато насолоди тій людині, яка доторкнеться своїми очима до ось цієї краси і відчує оцей момент творіння, який є просто неповторним. І так, щоб ще красивіше зробити, живіше цю картиночку, ми зараз з вами сюди додамо що? Додамо ось таку гілочку. Бачите? Ось таку чудесну гілочку в центр. Подивіться, як виглядає зцілююча така картинка для очей. І мозок зараз грається цими кольорами нашими. І зараз цей момент, коли така жива атмосфера вливається через наші очі в наші серця, наша кров грає неперевершеними нотами гармонії, краси, такої чудотворної такої пісні, яка лється в кожному серці, і вона в кожного неповторна. І щоб завершити це неймовірно красиве дійство, я ще, знаєте, що сюди додам, друзі? Я додам сюди, чомусь так захотілося на останок, те, що, можливо, ніхто не очікує. Ще живеньке, ще неповторне одне творіння. Ось таке. Гілочку барвінку. Гілочку барвінку я покладу ось так, щоб вона озеленила і осенила все те, що тут у мене зараз розклалося. Буває, друзі, голуба кров, і це не є фантазією, і це не є ілюзія, повірте. І яку кров ви побачили, який колір першим, коли задавали собі питання, такого кольору і є ваша кров. Тому що багато зараз людей бачать її по-іншому. Я задавала це питання багатьом. Одні кажуть блакитного з золотистим відливом, інші кажуть біло-блакитна. Ще кажуть люди, що вона золотиста з неоновим відтінком, бачиться їм. Ще кажуть люди, як варіант, так, що є пурпурова або кольору фуксії. Деякі кажуть, що вона виглядає немов бусковий такий туман і вкраплення в сині. А деякі люди говорять взагалі дуже дивні речі, але ніхто, повірте, з мого дослідження, яке я проводжу вже давно, не сказав, що вона червона або чорна. Всі говорять відтінки, кольори якісь незвичайні, незвичні, неймовірні, ті, які бачить тільки та людина, яка заходить в глибину, щоб побачити саме свою кров. І тому, друзі, сьогодні я буду завершувати своє відео. Я дарую вам цінне послання про те, що людина є неповторною і в цьому моменті, коли роздивляєшся свою кров. І в кожного вона, повірте, різна. Однакових не існує. І це вібраційно, частотно, відтінково, світлопровідно, електропровідно. Можете ще туди щось додати різних параметрів, і в кожного вони будуть різні.
Так що бажаю вам всім великої-великої радості для того, щоб кров ваша завжди була сяючою, тому що радість і сяйво, і здоров'я судин, серця, капілярчиків, все залежить від стану, в якому ви перебуваєте. І цей стан – це радість. Тому радості вам, світла, тепла і любові. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, з великою подякою за вашу увагу. Залиште собі це знання про себе. Всього вам найкращого. До побачення!